Добрий день, Валентине Миколайовичу. Вітаю вас із перемогою 4-0. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від гри?
Які враження? Я скажу. Враження, як коли перемагаєш, завжди вони чудові. Тим паче це була перша гра. Ну, можна сказати, трошки як після другого кола того чемпіонату ми не могли ніяк, одні нічиї грали. Але сьогодні я вдячний хлопцям, вдячний нашому керівництву. Вони все роблять для того, щоб команда працювала. В принципі, у нас все є. І, звісно, з такою підтримкою вболівальників тільки хочеться перемагати.
Дякую вам.
І ще хотів додати, я хотів цю перемогу присвятити своєму другу. У нас є хороший вболівальник Леонід Вікторович Карбовський. У нього проблеми по здоров'ю. Я цю перемогу присвячую йому.
Дякую. Вітаю вас.
Дякую.